Сонечко у віконечко заглядає, нам свої посмішки посилає. Давайте і ми глянемо у віконечко та пошлемо свою посмішку сонечку. Ой, малята, білченята до нас поспішають, прохання до нас мають. Малята білченята хочуть пригостити солодощами друзів звірят, але не знають, де можна придбати гостинці. Допоможемо білченятам? Поміркуймо, де ж можна придбати солодощі? А й справді, це можна зробити в магазині. Дітки, а як можна дізнатися, що це магазин? Що нам підкаже? Різні вивіски підказують перехожим про призначення будівель. У магазинах можна придбати різні предмети: м'яч, ляльку, чашку, каструлю, шкарпетки чи сорочку. Залежно від предметів, що продають у магазині, люди можуть давати їм назви. Якщо у магазині продають батони, булки, паляниці, отже, це магазин, де продають хліб. Якщо у магазині продають машинки, пірамідки, м'ячики, то це магазин іграшок. А якщо в магазині продають тістечка, цукерки, шоколад, то це магазин солодощів. Малята, а хто ж нас зустрічає в магазині? А вже ж, це продавець. А що ж робить продавець у магазині? Продавець стежить, щоб товар був виставлений на полицях, розповідає покупцям про товар, продає покупцям потрібний товар. А для того, щоб ми з вами могли швидко знайти потрібен товар, все має в магазині своє місце, свою поличку. Давайте ми з вами допоможемо продавцеві викласти правильно товар. Що у нас на верхній поличці? А що на нижній?
На яку поличку нам потрібно покласти чайник? А на яку покладемо м'яч? Чому ви так вирішили? Так, на верхній поличці у нас іграшки, а на нижній посуд. А що ж на цих поличках? Що ви бачите на верхній поличці? А що на нижній? На яку поличку потрібно покласти цибулю? А на яку яблуко? Як назвати одним словом все, що розміщене на верхній поличці? Так, це овочі. А на нижній? Звичайно, це фрукти. Погляньте, що тут знаходиться на верхній поличці. А що знаходиться на нижній? На яку поличку потрібно покласти цукерку? А на яку поличку булочки? Як одним словом назвати продукти, які знаходяться на верхній полиці? Так, це солодощі, а на нижній це хлібобулочні вироби. Бешкетниці білочки розвеселилися. Необхідно розповісти їм про правила поведінки в магазині. Дітки, давайте нагадаємо, як слід поводитись в магазині.
Зайшовши в магазин, поводься тихо, не бігай і не галасуй.
Домовляйся про покупку спокійним голосом, а не за допомогою крику та сліз.
Стоячи в черзі, не втручайся в розмову старших. Не бери з полиць зайвого або того, чого тобі заманеться.
Не привертай до себе увагу зайвими запитаннями.
Білченята гарний настрій мають, де придбати солодощі вже знають, про поведінку в магазині будуть пам'ятати, друзів звірят своїх навчати. Малята, то кому ж сьогодні знадобилася наша з вами допомога? А яка саме допомога знадобилась білченятам? Як ми їм допомогли? А що вам найбільше сподобалось? Дякую вам, мої любі! До нових зустрічей!